Розглянемо питання. Чи можна звільнитися з військової служби, якщо у вас є висновок В Л К про непридатність до служби з подальшим переоглядом через шість або дванадцять місяців? Пояснимо вам, як це працює на практиці. Згідно зі статтею двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу, дійсно існує підстава для звільнення за висновком В Л К про непридатність, але лише за умови, що буде проведений повторний огляд через вказаний період шість або дванадцять місяців. Однак для цього потрібно правильно подати рапорт. Звертаємо вашу увагу, рапорт подається по команді. Спочатку його слід подати своєму безпосередньому командиру, який передає його на розгляд вищого командування. Лише після цього питання звільнення розглядається командуванням вашої військової частини. Якщо ви займаєте офіцерську посаду, питання звільнення вирішується оперативним командуванням, а не вашим безпосереднім командиром. Тому важливо дотримуватися встановленого порядку. Якщо рапорт подано неправильно, не по команді, це стане підставою для відмови у вашому звільненні через порушення процедури. Якщо у вас виникнуть питання щодо оформлення рапортів на звільнення з військової служби, звертайтеся за телефоном, вказаним під цим відео.